Вітаю, мої дорогі! Знову вечір, знову ми разом, знову спілкуємось. І мені це, напевно, теж необхідно читати ваші відгуки, бачити ваші вподобайки, бачити, як зростає <clears throat> підписка, і розуміти, що вам дійсно потрібні наші бесіди, наші розмови, наші з вами роздуми. Задавайте питання в месенджер, там я швидше їх прочитаю. І ті питання, які я буду думати, що вони для широкого загалу, я їх і проведу до широкого загалу. Особисті питання. От тут є досить таке, ви поспішаєте задати запитання. Ну, звертайтесь до, до мене, але ви собі не сформулювали питання, тому ж як мені зрозуміти його? Ви поспішаєте написати все своє життя, оповідання, повість, есе, яке я з радістю почую від вас на консультації. Тому, коли ви звертаєтесь будь-до до якого лікаря, ви приходите і кажете, мене болить тут, або там тут, або ще десь. І потім уже лікар задає вам запитання, розуміє діагноз, відправляє вас на якісь дослідження, аналізи, ви здаєте, і ми бачимо картину в цілому, і робимо карту терапії і відпрацьовуємо тему. Те саме і зі мною, будь ласка, чітко, коротко дайте запитання, по суті, що ви, яка у вас, яка у вас проблема і що ви очікуєте. Бо інколи буває таке, що, ну, я, може, буду, не хочу утрірувати, але людина має проблеми тридцять, двадцять, десять, п'ять, шість, один рік і хоче рішення отак за одну мить. <clears throat> Дякую, що ви так гарно про мене думаєте, але, на превеликий жаль, це не завжди можливо і не завжди можливо вирішити багаторічні питання миттєво. Навіть причину інколи їх нащупати в розмові з вами. Особливо неприємно, коли ви виходите на консультацію і мовчите. Зато перед тим ви писали мені повість або роман. От. Я, я якраз, коли вас слухаю, я відчуваю і на енергіях виходжу на джерело.
того, що, чому так відбулося в вашому житті, і по ходу виправляю ту історію. Саме так то працює, і тому дійсно є узагальнені якісь роботи, які підходять для всіх і які в середньому дають результат по здоров'ю, наприклад, багатьом. Але це вже іншого роду майстерність. Коли ви йдете на особисті питання, задаєте, інша справа, коли ви задаєте загальні питання, і я їх буду виносити в наші бесіди на вечір. А в принципі, то я дякую тим, хто зараз <clears throat> на двадцять дев'яте січня йде на семінар на перший ступінь. Є ще міста, місця, будь ласка, запрошую. Дякую за допомогу. Зараз вже куплена друга автівка. Вчора прийшло ввечері повідомлення з Польщі. Знайшли, купили. Вже в Україні готуються для передачі військовим. І ми збираємо кошти на третю. <clears throat> Отже, мої любі, дякую за допомогу в зборі коштів. Дякую команді Ірини Грант, яка реалізує ваші, ваше бажання перемоги, ваші кошти. Ми акумулюємо і реалізуємо в передачу тих засобів, які необхідні нашим військовим. На превеликий жаль, але ми змушені збирати всім, всім світом нашим військовим допомогу. Хоча це має опікуватись держава. Е, ну, хотілося б, щоб так було. Отже, мої любі, е, найбільша подяка в моєму серці. Щодня молюся за наших військових, за перемогу, за... Я просто продовжую ту молитву, коли, коли, яку почав разом з вами колись на початку війни, і молю вищі сили на те, щоб проявили милосердя до України, до українського народу, до української землі, до дітей України, хлопців і дівчат, які взяли вогонь на себе в окопі. І, звісно, що їм найважче, і тепер їм не стачає не тільки фізичного тепла від буржуйок, які роблять волонтери і передають туди, системи обігріву придумують і передають на фронт безкоштовно хлопцям і дівчатам. І... Але і нашого серце, сердечного тепла не стачає.
Нас, ми маємо вже готувати свої серця до повернення наших героїв і героїнь додому. Ми маємо їх відігріти своїми серцями, ми маємо їх зустріти з любов'ю, пошаною і з подякою, щирою подякою за те, що вони ризикували самим дорогим життям, здоров'ям, майбутнім, відстоюючи свободу і незалежність нашої держави. І ми маємо з вами готуватися і вже протидіяти внутрішньому ворогу, тим, які не відкрито зрадили державу і свій народ, перейшовши на сторону ворога, а ті, що зраджують нас з вами, крадучи бюджет України безпощадно. От. Таке відчуття, що скоро приїде Ноєв ковчег, і вони на ньому поїдуть кудись, і гроші ті їм допоможуть. Не допоможуть, і нікуди вони не поїдуть і не дінуться. Насправді планета досить невелика, <clears throat> всі будуть знайдені і покарані. Тим більше, що кара буде не тільки людська, а людська теж буде. Я в цьому впевнений. От. Криваві гроші лишають кривавий слід в поколіннях. От. Я знаю, що де, декому з вас, і я до крадіїв зараз звертаюся, і на дітей ваших байдуже. Це дійсно дивує. От. Але ви просто не знаєте ціну питання. Я ось тут недавно одному з можновладців на рівні вищого я, не недавно, а сьогодні вранці, визвав вище я на бесіду одного з найвищих посадовців і показало йому, його вищому я, показали картини його майбутнього, якщо він не схаменеться. Так от вище я було в ужасі від того. Я буду практикувати, тягати вище я високопосадовців і можновладців щодня на бесіди і демонструвати їм їхнє майбутнє. Демонструвати буду не я, а вищі сили. Біда в тому, що між вищим я і людиною не завжди є зв'язок. І серце інколи вже скам'яніло від жадобності, від гордині, від ще чогось. Але я буду це робити, буду... це законні дії, і я буду це практикувати і далі. І ми будемо достукуватись до цих чугуноголових для того, щоб вони схаменулися. Отже, знаєте, той зрадник, якого ми знаємо і бачимо, це така собі істота, яка досить чесно проявила себе, зрадивши свій народ, свою державу, обікравши його. А ті зрадники, які кричать «Слава Україні!», «Героям слава!», і в цей час їх руки крадуть, оце і є справжня біда і катастрофа. Але ми бачимо, що відбуде. Ну, просто аби вони знали те, що знаємо ми, їм би стало набагато легше покаятися і зупинитися. А так вони якісь незупинні у нас, не можуть зупинитися. Ну, то і, звісно, що і не хочуть. Так безнаказано відбувається все. Отже, <clears throat> поєднаємося в молитві на те, щоб вищі сили достукалися до наших, до наших можновладців, до наших партнерів, з тим, щоб схаменулися і зупинилися одні, а інші навпаки прокинулися і допомогли українським воїнам отримати необхідну зброю для отримання перемоги вже навесні цього року. І це нічого надзвичайного і надприроднього не відбудеться, якщо перелом відбудеться до літа. На цей результат молимося. Молимося за захист для наших воїнів, дівчат і хлопців, хлопців і дівчат. Молимося для того, щоб наші серця відкрилися їх, їм, назустріч їм, тим, хто приходить. Бо вже є воїни, дійсно, які з чотирнадцятого року пройшли АТО, пройшли і тепер воюють, і вже вони зневірилися. Держава має радикально змінитися, ми маємо радикально змінитися, щоб ці обучені хлопці <clears throat> не зупинились і здобули перемогу. Адже перемогу здобути можуть тільки вони. Всі інші – це помічники нашим Зе Се У. Але, звісно, у них має бути тепло, їжа, Одяг, зброя. В першу чергу зброя. І, звісно, максимальний комфорт ми маємо забезпечувати тут своїми донатами, в тому числі на автівки, в тому числі на дрони, в тому числі на те, що необхідно нашим хлопцям сьогодні. Отже, мої любі, ми з вами не просто не втрачаємо надії, а ми віримо. Обіймаю всіх. З вами був сьогодні знову я, ваш майстер Овен Стефан.